Що заважає Україні остаточно відмовитися від транзиту російського газу? До чого тут Словаччина, «Нафтогаз» і ДТЕК? Україна відмовляється продовжувати контракт на транзит російського газу з «Газпромом», термін дії якого спливає 31 грудня 2024 року. Але це не означає, що транспортування блакитного палива з РФ до ЄС українським маршрутом буде остаточно припинено наступного року. Це підтверджує заява прес-служби Кабміну, опублікована 25 січня за підсумками зустрічі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля зі словацьким колегою Робертом Фіцом в Ужгороді, що відбулася днем раніше. Позиція української сторони однозначна. Контракт на транспортування завершується наприкінці цього року. Ми не маємо наміру домовлятися з росіянами і продовжувати контракт, йдеться в повідомленні. Однак Україна може говорити з європейською країною про використання своєї газотранспортної мережі. Ця заява стала реакцією на слова Роберта Фіцо, процитовані напередодні агенцією Bloomberg, про відкритість України до продовження транзиту російського газу після 2024 року і підготовку деталей нової угоди, яка дозволить Словаччині, Австрії та Італії і надалі споживати російський мережевий газ, що доставлятиметься українським маршрутом. Який саме контракт мається на увазі? Йдеться про укладання не нової угоди безпосередньо між «Газпромом» і «Нафтогазом» чи оператором ГТС України, а про можливий контракт на транзитні послуги з боку України для словацьких клієнтів «Газпрому», які прагнуть отримувати блакитне паливо за чинними газовими угодами з країною, що пішла війною проти Києва. Такий формат надання транзитних послуг відповідає планам реформи українського газового ринку згідно з умовами третього енергопакету ЄС, які Україна намагалася запровадити до повномасштабного вторгнення РФ. Реформа передбачає перенесення точок виходу і входу з ГТС із західного на східний кордон України задля посилення енергетичної безпеки, зниження вартості газового імпорту та залучення до використання українською газотранспортною інфраструктурою широкого кола європейських клієнтів. Це також дозволить Україні уникнути контрактів із «Газпромом». Чому російсько-європейські газові стосунки досі тривають? Попри кремлівську агресію, Євросоюз і досі не запровадив санкції ані проти російського трубопровідного газу, ані проти ЗПГ. Посилаючись на прагнення виконувати зобов'язання перед європейськими споживачами, нинішню угоду на транспортування російського газу до ЄС достроково не припиняє і Україна. Її було укладено «Нафтогазом» і «Газпромом» наприкінці 2019 року строком на 5 років. Контракт мав принести Україні майже 7 мільярдів доларів доходів. Проте, як каже голова «Газпрому» Олексій Чернишов, «Газпром» порушує його умови, тому нині Україна отримує не більше 70% від контрактної суми. За 2022 рік, перший рік повномасштабної війни, Україна отримала за російський транзит приблизно 1,2 мільярдів доларів.
Наскільки реальною є відмова України від транзиту російського газу? В українських експертних колах популярною була думка, якщо не про повне припинення російського газового транзиту територією країни у 2025 році, то про поступове його обнулення протягом кількох наступних років. Цьому сприятиме декарбонізація економіки, впровадження зелених технологій, подальша лібералізація газової торгівлі завдяки розбудові LNG-терміналів і розширення географії постачання газу. У рамках плану REPowerEU Євросоюз взяв на себе зобов'язання покінчити до 2027 року із залежністю від імпорту вуглеводнів із Росії. Це дає підстави Україні, яка має на своїй території великі поклади природного газу, розраховувати в перспективі на частку в імпорті на газовому ринку ЄС. Які ризики існують? Питання збереження українського газового транзиту залишається не просто дискусійним, а в умовах продовження повномасштабної війни з РФ політизованим. І про це свідчить не лише остання заява Роберта Фіцо, що спровокувала значний резонанс. Проблема у тому, що Україна разом із доходом від плати за транзит втрачає доступ до дешевих віртуальних реверсних потоків газу з європейського напрямку. Крім того, без транзиту російського газу будуть обмежені можливості українських видобувних компаній для експорту свого ресурсу до ЄС. Співрозмовники MIND у галузі зазначають, що український газ за своїми характеристиками не відповідає європейським стандартам і потребує додаткового очищення. До того часу, як його експорт буде припинено рішенням уряду для забезпечення енергетичної безпеки в умовах тотальної війни, проблему розв'язували наступним чином. Газ вітчизняного видобутку змішувався з газпромівським транзитним ресурсом належної якості і далі транспортувався до ЄС. Із зупинкою транзиту російського газу до Європи українські газовидобувні компанії також ризикують залишитися без технічних можливостей для експорту, навіть якщо цьому не ставатиме на заваді уряд. Ситуацію може врятувати будівництво в Україні власного газового заводу відповідного технологічного рівня. Такий спільний проєкт, за інформацією MIND, до повномасштабного вторгнення розглядали НАК «Нафтогаз» і енергохолдинг ДТЕК Ріната Ахметова, який контролює найбільші приватні газовидобувні активи в країні. Проте через значну вартість проєкт було відкладено. Не маючи власних технологічних потужностей, аби доводити газ до європейської якості, Україна ризикує стати обмеженим гравцем на об'єднаному енергетичному ринку Європи, з яким прагне всебічно інтегруватися задля вільної торгівлі газом та електроенергією. Чим козиряє Росія? Зі свого боку, РФ намагається повернути газовий важіль впливу на Європу, підтримуючи війну на Близькому Сході. Перетворення цієї території на постійне поле битви з повстанцями-хуситами загрожує зручним маршрутам Червоним морем і Суецьким каналом, якими ЗПГ доставляється із затоки до Середземного моря для споживачів ЄС, а також робить катарський газ, на який значною мірою розраховує Європа, економічно недоцільним через зростання вартості його експорту. Зокрема, суттєво збільшуються транспортні витрати, оскільки танкери замість Суецу змушені йти навколо Африки повз мис Доброї Надії. Цей шлях не тільки довший приблизно на третину, а й набагато небезпечніший через люті сезонні шторми.